Не шукай долю на війні, вона тебе знайде сама.
Ілля Тітко – учасник АТО, ветеран російсько-української війни, зразковий сім'янин та щасливий дідусь. У 53 роки чоловік вирішив покинути престижну посаду головного інженера на одному із промислових підприємств Калуша, де пропрацював 36 років, та стати на захист України.
Самі пам'ятаєте, які в 2014-2015 році у нас були Збройні сили. Одним словом, ніякі. Не було хорошого озброєння, не було навіть хорошої форми, не було хорошого налагодженого забезпечення. Ось тому я почав готуватися сам, комплектуватися різними речами. І пам'ятаєте, що йшли шоста хвиля мобілізації, Збройні сили. До мене приходили з РТЦК, тоді ще військкомат він називався, з повістками для моїх працівників. І щомісяця, щотижня мені приносили цілі пачки повісток. І врешті-решт, коли я вже, так би мовити, закінчив всі свої приготування, я цьому військовослужбовцю, який приносив мені повістки, сказав: от сідайте і при мені виписуйте чергову повістку на себе, на мене.
Наприкінці вересня 2015 року Ілля Тітко опинився на службі під Попасною, що на Луганщині, де разом із побратимами боронив Україну 13 місяців.
Я приїхав на службу в 59-ту бригаду, 9-й батальйон, який називається «Вінницькі скіфи». По розподіленню я не шукав собі місця, бо в мене девіз один: не шукай долю на війні, вона тебе знайде сама. Коли я потрапив в зону бойових дій, мій світ перевернувся до гори дригом. Там зовсім інша реальність. Ми навіть не уявляли собі, яка вона може бути. На жаль, вона непроста, вона трагічна, важка і сумна. Звикнути до неї було дуже тяжко. Але я вам скажу одну штуку, що до цивільного життя я звикав ще важче.
Восени 2016 року розпочалася демобілізація шостої хвилі, і військовий на позивний «Сват» поступово став повертатися до цивільного життя. Зізнається, це давалося непросто.
Я не зразу повернувся на роботу. Мені дали відпустку, відповідно, я ще десь місяць відпочивав, відходив від того всього, чекав, поки в мене в вухах перестане дзвеніти від вибухів, від куль. Коли я перестану сприймати звичайну грозовицю з блискавками і відрізняти його, що то не є обстріл, що то не є напад.
У 2022 році, коли розпочалося повномасштабне вторгнення Росії, попри свій вже досить поважний вік, майже 60 років, чоловік вирішив доєднатися до тероборони Калуша і відправився в зону бойових дій у Запорізьку область. Там він у лавах 79-го батальйону 102-ї бригади керував саперним взводом протягом 3 місяців.
Всі, хто був в АТО, 99% людей, ми знали, що ворог не зупиниться на цьому, що він почав в 2014 році, що війна велика буде. Відверто кажу, мені було важко. Можете собі уявити 35-градусну спеку, а лісопосадки, які складаються з акацій, які практично не дають тіні.
І ось по цих посадках нам треба було проводити роботи. Розвідку, мінування, розмінування. І оця спека мені до сих пір сниться. Ця палаюча, пекельна спека. І запах квітучих акацій. Я до сих пір не можу спокійно проходити повз квітучу акацію, бо мене зразу починає тригерити.
Зараз Іллі 63. Він продовжує підтримувати військових і працює на своєму вже тепер ветеранському фронті, фахівцем із супроводу ветеранів. Адже, каже, тим, хто повертається з війни, дуже потрібна допомога, особливо юридична та психологічна.
Щодня комунікую з усіма громадськими організаціями. У нас в Калуші їх є до десятка тих, що займаються ветеранською політикою. Ну, перш за все, це є спілка ветеранів АТО. Це є найбільше потужніше громадське об'єднання ветеранське, яке є в Калуші. Ось, ще є у нас ось приміщення, де ми знаходимося, це є громадське об'єднання «Чисті серця», яке також працює по ветеранській політиці, допомагає ветеранам. Тут є юристи, тут є психологи, які надають дуже величезну і потужну допомогу. Проблем і питань багато з родинами, особливо загиблих і зниклих безвісти. От зниклі безвісті – це дуже надзвичайно важка категорія людей.
Цьогоріч Калуська міська рада виділила 36 мільйонів гривень на ветеранську політику. У громаді також активно функціонує ветеранський простір, де надають підтримку військовим та їх сім'ям з різних питань.
Ми навіть створили координаційну раду, тобто куди, ну, з питань ветеранської політики, так, але туди входять представники як наших ветеранів, так само представники родин безвісти зниклих, родин героїв наших. Ну, і ми разом збираємося і говоримо необхідні там питання, ну, які такі, ну, гострі є в нашій громаді. Ми так порахували навіть по витратах, так, то, що ми витрачаємо, ну, на ветеранську політику, ну, напевно, що ми, здається, після Франківська цього року ми маємо друге місце.
До слова, вже понад 1000 військових з Калуської громади повернулися з фронту. Лідія Жук, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.